Доброго дня, шановне панство. Хочу зняти коротеньке відео, як зробити гарний твердопаливний атмосферний котел е, на дровах, е, на сирих дровах, щоб все згорало. Ну, на прикладі покажу цієї пічки водогрійної. От. Переробив. Минула була відео, ви бачили. От. Переробив, ця краще набагато. Так, як зробити? Давайте по суті. Як зробити гарний твердопаливний котел і що е, має бути обов'язково, і чому твердопаливні котли без надува. Е, ну, це печаль. Так, що не можна робити в твердопаливному котлі? Не можна відбирати тепло від теплоносія одразу. Тобто ті котли, які мають водяну рубашку кругом камери згоряння і не мають піддува атмосферники, то печаль. Буржуйки набагато краще. Значить, тепер по суті, це просто котел вийшов на, на робочий режим. Ну, виходить, ще не вийшов, виходить. Значить, що потрібно бути в безпечному котлі на сирих дровах атмосферному, водогрійному котлі, не буржуйка, буржуйки ми не беремо. Має бути піддувало, тобто це має бути колісниковий, колісники мають там стоять обов'язково, куди подається первічне повітря, і через цей самий канал подається вторинне повітря туди. От. Має бути камера згоряння основна, тобто шахта, яка, в яку загружаються дрова. Ми ж хочемо, щоб у нас було довготривалого горіння, а ще й на сирих дровах. Тому шахта має бути висока, вузька, ну, на стандартну паліняку, там тридцять-сорок по ширині. І має герметично зачинятись. Піддувало у нас буде для регулювання е, руху повітря, але, як пояснити, там для тонких е, настроєк має бути регулювання і на піддувалі, і на вторинці. Тоді буде все добре. От. Має бути основне вікно для загрузки дров, має бути друге для загрузки дров повністю, ну, щоб зручно було загружати. І це все має герметично закриватися. Далі. В цій камері, де ми загрузили дрова, через нижнє вікно ми підпалюємо дрова. Коли е, відкриваємо піддувало, наганяємо температуру, там має таку починатися. Ну, якщо є сухі дрова, то краще на дно покласти сухі дрова. Для чого? Нам потрібен шар вугілля п'ять сантиметрів, як мінімум п'ять сантиметрів. Потім на цьому вугіллі у нас буде горіти все.
І сирі дрова, і не сирі дрова, але при певних умовах. Тобто, з піддувалом ясно, шахту з дровима ми маємо. Тут іде підготовка, е, нагрів дров для виділення піролізного газу, вологи, інших, е, там, будь-що, що там в тій смісі є. І ця вся історія має попасти в іншу камеру згорання. От там, де в мене зараз вогонь горить. То камера дожигу. І це все мусить там догоріти. І тільки після цього ми починаємо знімати тепло. Ось у нас стоїть теплообмінник вже після камери. Ось там є вода, її температура зараз сорок два градуса. От. Значить, зрозуміло. А для того, щоб це було е, більш швидко, більш ефективно, камера підготовки і камера дожигу мають бути гарно теплоізольовані. Ну, наприклад, зараз покажу. Наприклад, ось є спеціальна вата. Вона на основі скла, і вона дуже гарний е, утеплювач. Ну, варіантів там дуже багато. Тобто, от така історія. Вон воно працює. Зараз покажу з іншого боку. Так. Бо це пілетний котел настроєний. Ось ми через шнек, як воно, от подивимося. Отак воно горить. Тобто дожигають. Е, коли дров залишається мало, тоді е, це полум'я стає таке голубеньке. Е, воно жовтого кольору, поясню чому, я так гадаю. Ще недостатньо розігрілася камера і, можливо, ще, а, ще на дим глянемо. Можливо, ще багато газу. Зараз глянемо. Тут в мене є для чистки. Незручно однією рукою. Нічого не видно. Димить, не димить. Ні, то світло. Не димить. Значить, все спалюється. От. Так що отак. Ось воно там. Полум'я. Тобто все зачинено, бачите? Е, тільки вторичка. Вторичка це, це, це котел, грубка, котел, грубка подовий. Без колосників, колосників немає. Іде тільки вторичка, і вона йде, подає повітря в камеру дожига.
Тут в цій камері вона вже трошки розігріта, тут є слой вугілля товщиною в одну цеглину, сантиметрів, ну, п'ять, ну, приблизно п'ять, цеглина товща. От, і на них лежать сирі дрова. І оце волога, оце. Були б сухі дрова, зараз там би просто був би вихор, просто, просто капець. А сирі дрова. Е, сирі це, поясню, два місяці тому це горіх. От, і два місяці тому горіх, і в мене там вишня. От. Вишня була порізана, її вітер розламав, і от два місяці дровам. Ну, вони на вулиці сохли під навісом. Ну, я вважаю, це сирі. Ну, така історія. Дякую за увагу. Вибачте, що довго.